Об'єднання штабу Бершадсько-Чечельницької оборони. Ми тут, ми знаємо батьків, ми знаємо, що це за людина, що ця людина достойна того, що е, якщо на сьогоднішній день там говорять і по телебаченню, по СМІ, що він там був, що він антимайдановці, то лічно, е, значить, мене що Саакашвілі, що Яценюк, що той самий Парубій. Я стояв в охороні сцени, вони мене дуже прекрасно знають. І то, так само Петро Порошенко, я радий би був би з ними зустріти, коли вони е, заводили Юлю Тимошенко і було написано, хлопці ще К П З сидять, далі вороття немає. Ми хочемо щось змінити. Ми як там не боялися, вони ніколи не надіялися, що така ситуація стане навіть на Майдані. Ви знаєте, що люди просто перестали боятися, в тому числі я. Ми зараз нічого не боїмося, ми костями ляжемо, ну просто щоб нашим дітям дійсно було на сьогоднішній день краще жити. Це нормально, що ця мама плаче, яка людина перейшла переатестацію, детектор брехні, і йому закидають такі закиди навіть по пресі, по цьому всьому. Хіба це нормально? І на це ніхто не дивиться, ні Генпрокуратура, ні так само, ні президент, ніхто. Хіба це нормально? Це ж ненормально. Це просто е, людей завели, ви знаєте, в такий глухий кут, з якого вже практично не можуть вибратися люди. І ми збиралися, я задавав таке питання і президентові, і тому самому Яценюкові, я з ними, і Женя там. Іменно я дуже е, Женєю і з Парубієм ми практично кожен день зустрічалися на Майдані. Ну, це було кожен день. Того, що Кличко, він там ніхто був, і Яценюк ніхто. О, от до чого це дійшло. І їм на сьогоднішній день самооборона не така, такий, уже поліція не така. Скажіть мені, яку систему треба для нашої країни? Бандитську систему дев'яності роки? До чого вони доходять? От просто я хочу їх запитати, яку систему Україні треба, щоб люди нормально жили? Яку систему? Самооборона не така. Е, правий сектор не такий. Батальйончиські, які пішли дійсно на захист, стали первоначальним щитом, і Донбас, і Січ, і всі, ну багато батальйонів. І батальйони не такі, всі не такі. А де їхне, коли я задавав запит до народного депутата, до народного депутата, задав запит, коли розкрадають тушонки на такі сотні тисячі доларів, вони випускають їх під заставу. А чого Олійника не випустять під заставу? Чого коли з парашута десантники загинули? Під заставу, все під заставу. Того, що то мажори, у них є кошти. А ця людина на сьогоднішній день, вона бідна, в неї мама працює на хазяйстві, вона кормить цю свиню, і ця людина собі захотіла зробити кар'єру. Вона пішла за людей, вона пішла за народ, вона пішла за наших дітей, за, щоб дійсно, да, була реформа, і оце все в країні якісь були зміни. Но на сьогоднішній день ми бачимо зміни. У нас є факт на лицо. Куди ця людина може втікти? За границю вона не втіче, бо на сьогоднішній день у неї навіть коштів нема, щоб вона на білет могла купити.
От того оці люди, оці люди всі стоять і неоднократно збираються тут. І ми просто просимо президента, Верховну Раду, Генеральну прокуратуру, всіх, щоб допомогли, хай його просто випустять, буде слідство, і слідство поставить, да, крапку, крапку.
На поруки громади.
Того, що мажор, який дійсно винен у цій ситуації, розгулює на свободу, який дійсно був зафіксований при наркотичному сп'янінні, і це все. За його іменно випадка сталася трагічна ситуація. Да, ми співчуваємо цим батькам. Ну хай вони увійдуть в ситуацію цієї родини, що мама теж плаче. І він не хотів, якби він, да, дійсно умишлено був застрілив цю людину. Ну коли ловило п'ятнадцять екіпажів,